США, Данія та Гренландія розпочали дипломатичні переговори, аби врегулювати кризу, спричинену заявами Дональда Трампа щодо арктичної території. Напруга між союзниками по НАТО не минає вже кілька місяців. Про це повідомляє агенція Reuters. Високопосадовці трьох сторін зустрілися, аби знайти компроміс у питаннях безпеки в Арктиці. У МЗС Данії наголошують, вони готові обговорювати занепокоєння Вашингтона, але лише за умови дотримання червоних ліній Копенгагену щодо суверенітету острова. Держсекретар США Марко Рубіо підтвердив, що консультації вже перейшли на технічний рівень. Я нагадаю, чергова хвиля напруги виникла після того, як американський президент знову озвучив ідею про анексію Гренландії, що викликало обурення в європейських столицях. Історична зустріч відбулася в Пекіні. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв британського прем'єра Кіра Стармера. Це перший візит очільника уряду Сполученого Королівства до КНР за останні 8 років. Про це повідомляє прес-служба британського уряду. Переговори відбулися у великому залі народних зборів. Сі Цзіньпін заявив, що готовність розвивати довгострокове стратегічне партнерство, а Стармер назвав Пекін ключовим гравцем на світовій арені. Головна мета Лондона – перезавантажити відносини після років суперечок заради економічного зростання. Британський прем'єр наголосив, що прагне сформувати складніші та стабільніші зв'язки. Експерти зазначають, що нині європейські лідери активізували дипломатію з Китаєм, аби застрахуватися від непередбачуваності Вашингтона за президентства Трампа. Після офіційної частини лідери продовжили спілкування за робочим обідом. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Крут, юнаків, які стримували наступ більшовиків на Київ 27 січня 29 січня, вибачте, 1918 року. Бій відбувся між Ніжином і Бахмачем Чернігівської області. Українське військо налічувало близько 300 бійців студентського куреня, 251-ї української військової школи та майже 40 гайдамаків. Більшовиків було 4 тисячі. Бій тривав до вечора. Завдяки вигідній позиції і героїзму українцям вдалося завдати росіянам значних втрат і стримати наступ до темряви. Президент Володимир Зеленський на Аскольдовій могилі віддав шану героям. Глава держави наголосив, що незалежність нашої країни ґрунтується саме на таких людях, які в різні часи захищали Україну від російської агресії.